Маркетинг BeFree пропонує дві програми, в кожну з яких ви можете зайти по вашому бажанню або одноразово, або окремо. Поміж програмами нема примусового переходу. Перед початком користування системою обов'язково потрібно внести п'ять доларів за користування. Програма Everyday «Гроші на кожен день» має в собі чотири робочих кабінети, чотири стола, три з яких накопичувальні переходні і е, два з них, які виплатні. Розглянемо більш детальніше. Перший стіл п'ятнадцятидоларовий, він трьохмісний. Е, вверху стола завжди ви бачите себе і тільки себе. Після того, як стіл починає заповнюватися вашими партнерами, людьми, яких ви запросите, і кожен з них, яких внесе по п'ятнадцять доларів, разом буде це становити п'ятнадцять доларів, система автоматично за кошти тридцять доларів переведе вас в наступний стіл номер два. І продовжуючи працювати, ви будете розвивати свій бізнес. Стіл номер два уже семимісний. На вершині стола ви, як завжди, бачите себе. Після того, як в нижню лінію, тобі ж плечі ваші, заповнюється праве і ліве плече, і в виплатну лінію, яка є другою чотирьохмісною, прийде перший партнер, вам нарахується автоматично тридцять доларів, які будуть доступні до виплати, і зразу можна їх виводити чи на кошельок, на гаманець ваш, чи на вашу особисту карту. Ваші партнери будуть переходити за вами як ниточка за голочкою, і е, коли заповниться друге місце у виплатній лінії, е, компанія вам за п'ятнадцять доларів відкриє автоматично перший робочий кабінет п'ятнадцятидоларовий, п'ятнадцять закумулює. І коли додадуться до них ще два партнери у виплатній лінії, принесуть по тридцять доларів, це в сумі буде становити сімдесят п'ять доларів. Повністю буде заповнена матриця, і програма вам відкриє третій сімдесятип'ятидоларовий стіл. Він схожий на перший, то він трьохмісний. На вершині стола завжди ви бачите себе. І аналогічно він діє до першого кабінету п'ятнадцятидоларового. Після того, як стіл заповниться двома партнерами, які принесуть кожен по сімдесят п'ять доларів, що разом буде сто п'ятдесят доларів, на ці гроші система вам прокупить місце перше у самому чудовому виплатному і грошовому столі сто п'ятдесят четвертому, сто п'ятдесятидоларовому.
стоп'ятдесятидоларовий стіл, він е, семимісний, схожий на тридцятий. Наверху стола завжди ви бачите себе. Це самий-самий грошовий, реінвестний, циклічний, хто як говорить, стіл. В чому секрет, постараюсь зараз вам розповісти. Перший цикл, після того, як в нижню лінію виплатну, яка складається з чотирьох місць, стане перша, друга, третя людина, тобто ваші партнери, кожен з яких буде приносити вам сто п'ятдесят доларів. Ви можете їх і поокремо виводити на картку або на гаманець, або ж закумулювати і всі разом чотириста вивести вам це виплатні місця. Четверте ж місце, четвертий партнер, це матрицю. Е, вам відкриє система слідуючий, другий реінвестний стіл номер чотири. Другий відрізняється від інших столів тим, що коли виплатну лінію чотирьохмісну стає перша і друга людина, партнери приносять вам по сто п'ятдесят доларів, вони акумулюються, і за триста доларів відкривається вам перший стіл в автохаусі в другій програмі нашої компанії. Третій партнер приносить сто п'ятдесят, яка є виплатною, це дуже добре. І четверта так само купується реінвестний слідуючий стіл. Далі всі столи сто п'ятдесят, вони схожі з першим столом. Отож, вивчайте наш маркетинг, вирішуйте, приєднуйтеся до нашої команди, до нашої компанії. Давайте заробляти кошти разом. Пам'ятайте, завжди важливий закон фінансів. Гроші приходять до того, хто діє швидко і рішуче, і вміє ризикувати. Запрошуємо до нас в команду і нашу компанію.